У день ясний, у день прекрасний, коли у хвіртку стукає весна, подарував Господь нам сина України і батька українців Тараса.
Хоч настраждався він багацько, бо жив у непростий для України час, та не продав він душу, рідне слово, нікому не зрадив себе і нас.
Кобзарю великий, не мав ти ні волі, ні долі, а мав лиш один єдиний талант. Взялася мудрість у твоєму слові, а правда в порусі пензля.
О, як мріяв кобзар про волю у квітучій Вкраїні своїй, про щасливі усмішки простого народу, про веселий спів солов'їв.
Тарасе, батьку, сине український, ти розумів нас, як ніхто. Ти до останнього боровся за слово рідне, батьківське крило.
Тоді, коли страждала ненька, і зараз, коли бореться за волю, Кобзаря слово всіх підніма і додає нам, українцям, сили боротись за спокійну і щасливу долю.
У цей важкий для України час, коли ми всі повстали за свободу, в душі у нас заговорив Тарас своїм кобзарським і повчальним словом.
У день весняний, у день ясний прекрасний, він говорить до нас уві сні: борітеся, і все поборем на нашій рідній матінці землі.
Ти нам залишив мудрості уроки, шляхи священні, по яких іти. Твоє сумління й мужності уроки ми бережем і будем берегти.